Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Партію «Гарант», про яку ми вчора розповідали, закрили. Геннадій Прищепчук написав наступне.
Закрили партію «Гарант». Просто було проведено закрите засідання, потихеньку її анулювали просто і все. Ну так захотілося комусь. Зараз упороті почнуть там орати, що так, ну, потрібно було її закрити. А чому потрібно було закрити? Ну, я це говорю, тому що я українець і я вважаю, що живу в демократичній країні. Демократія – це е, можливість обирати, можливість бути обраним, можливість мати партію будь-яку. І е, її не просто так в демократичній країні не можуть закрити. І неважливо, комусь це не подобається. А, назвіть мені нові партії ще, хоч одну, так, яка от, от є на фоні, крім старих. Старі, старі ж партії не закривають. А тепер мені поясніть, будь ласка, мені дуже цікаво. Я не є членом партії «Гарант», але поясніть, чому О П З Ж не закрили? Ну, партія, ну, чому її не закрили? Вона ж привела, ви кажете, війну, ви орали там, це всі регіонали, це вороги, це проросійська партія. А чого не закрили? А не закриєте, тому що ви хто, щоб закривати таку партію? За нею Путін стоїть, за нею Росія стоїть. І хер ви що зробите? Ага, Гарант, Валера Токар, хто такий? Ну, чоловік, людина. Хто він такий? Громадсько-політичний діяч якогось середнього рівня? Та закрить, щоб не заполоняв інтернет. Закрить і викинуть його. Отакі ви упороті, отакі ви кастрюльоголові, отакі ви, на жаль, е, як я кажу, кріпаки. Тому що ви в інтернеті жоден не розказує, закрийте проросійську партію, яка привела війну в Україну. Закриєте? Да, закриєте, щоб вас тільки не позакривали ніде, блін.
В той же час Василь Гунько, військовий, один із співзасновників партії «Гарант», де об'єднуються військові, розносить зелених мародерів, далі мовою оригіналу.
Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, що буде перш за все націоналізовано, коли прийде е, до влади політична партія «Гарант»? Друзі, це логічно. Буде націоналізовано те, що фінансувалося та фінансується за наш з вами кошт. За наші з вами народні гроші із бюджету України. І одним із перших буде націоналізовано розсадник брехні та пропаганди, на які витрачаються мільярди наших з вами коштів. Це зараз кажу про всі телеканали, які задіяні в єдиному марафоні і які стали інструментом пропаганди та брехні влади.
Друзі, це є логічно. Ми з вами фінансуємо лише те, що є нашим. Ми, народ України, не давали дозволу провладним мародерам та корупціонерам фінансувати власність олігархів. Це рішення вони прийняли самостійно, чим підштовхнули нас до прийняття рішення націоналізації в майбутньому об'єктів фінансування. Ми, партія «Гарант», обіцяємо, що націоналізуємо всі телеканали, які задіяні в єдиному марафоні. А провладні мародери та власники телеканалів нехай між собою розбираються, хто кого підставив і хто за що буде нести відповідальність. Знайте правду, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні! Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, чому у нас в країні немає трибуналів щодо високопоставлених чиновників та державних службовців, які вчинили посадові злочини у зоні бойових дій? Тобто, ми всі бачимо, як десятки мільярдів виділяють на фортифікації, а по факту немає ані грошей, ані фортифікацій, і ніхто не покараний. Всі ми знаємо про зникнення ешелонів гуманітарки, військової міжнародної допомоги, яка заїхала в Україну, але так і не доїхала до фронту і кудись зникла. Також ніхто не покараний. Друзі, а це мільярди гривень та життя наших пацанів та дівчат. Це тепловізори, саперське обладнання, квадрокоптери і так далі. Також ми всі бачимо, як у прифронтових громадах цілі бюджети міст закопують у асфальт. І чомусь ніхто не покараний по законам війни. Так ось, друзі, це відбувається тому, що провладні мародери та корупціонери спотворили законодавство України так, що юридично війни в Україні немає. Бойові дії є, але не введено стан війни, як того вимагає Конституція України. А тому і немає правових підстав застосування військовим командуванням Збройних сил України заходів у вигляді трибуналу. Тобто командування сектору або угрупування військ не має права вчиняти будь-які дії до особи, яка підриває боєздатність Збройних сил України. Це нонсенс, це катастрофа. Немає правових підстав, тому що не оголошено стан війни. Зеленський зі своїми посібниками-слугами спотворили законодавство України так, що воюємо тільки ми, прості українці, а вони всі разом, слуги, держслужбовці та провладні чинуші, грабують та знищують нас, народ, а також в цілому знищують Україну. Друзі, лише ми можемо зупинити цих всіх провладних злочинців. Запам'ятайте, влада боїться лише народного гніву, Майдану та нас, військових. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
Паралельно вони заробляють оці всі е, приліпала, е, на війні заробляють держслужбовці в першу чергу. Ті, хто має можливість відкупитися або має можливість відкупити когось, або продати, або купити. І все це купі-продай. Все це купі-продай.
А знаєте, чому її закрили, партія «Гарант»? Ось що вимагатимуть, коли прийдуть до влади. Перше, нова військова доктрина захисту територіальної цілісності України, відновлення ядерного потенціалу держави. Друге, списання всіх міжнародних боргів і боргів всередині країни українському народу. Третє, економічний паспорт кожному громадянину України, рівномірне надходження грошей від надр і землі. Четверте, повернення всієї землі в Державний фонд України. П'яте, всі надра будуть належати народу України. Шосте, стратегічні об'єкти повернуться в державну власність. Сьоме, податкова система буде працювати автоматично при надходженні грошей на рахунок. Восьме, ціноутворення всіх державних закупівель буде автоматично вираховувати штучний інтелект. Дев'яте, державна страхова медицина. Десяте, пенсію прирівняти до курсу валют. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.